Тема заняття – орієнтування на місцевості без карти. Сутність орієнтування полягає у розпізнанні місцевості за її характерними ознаками й орієнтирами, визначенні свого місцезнаходження і необхідних об'єктів відносно сторін горизонту і місцевих предметів. Для того, щоб орієнтуватися на місцевості без карти, треба вміти знаходити напрями на сторони горизонту, визначати напрями, тобто азимути, вибирати орієнтири, вимірювати відстані до місцевих предметів. Напрям сторін горизонту можна визначити за компасом, за розташуванням сонця, за сонцем і годинником, за розташуванням місяця, за різними ознаками місцевих предметів. По компасу досить точно можна визначити сторони горизонту. Стрілка компасу завжди показує на північ, її гострий кінець або червоний кінець. Як визначити інші сторони горизонту? Стаємо обличчям на північ, тоді за спиною у нас буде південь, зліва захід, а справа схід. Визначення напряму на сторони горизонту за знаходженням сонця. Полудень, зимою о дванадцятій нуль нуль, літом о тринадцятій нуль нуль, сонце завжди на півдні. двадцять першого березня і двадцять третього вересня сходить точно на сході, а заходить точно на заході. Визначення сторін горизонту за сонцем і годинником. Годинникову стрілку направляємо на сонце. Потім, якщо це зима, то інший напрямок беремо на цифру дванадцять. Кут між напрямком на сонце і на цифру дванадцять ділимо пополам, і бісектриса цього кута буде вказувати на південь. Якщо це літо, то годинникову стрілку направляємо на сонце, а інша сторона кута направляється на цифру один. Тоді кут ділимо пополам, і бісектриса цього кута буде вказувати на південь. Ось, наприклад. Годинникову стрілку направляємо на сонце. Зараз зима, тому інша, інша сторона кута буде направлена на цифру дванадцять. Бісектриса цього кута буде вказувати на південь. Визначення сторін горизонту за місяцем. Повний місяць опівночі, зимою о двадцять четвертій нуль нуль, літом о першій годині ночі завжди на півдні. Якщо це на нас не північ, то ми визначаємо сторони горизонту по повному місяці так само з допомогою годинника, як по сонцю.
Визначення сторін горизонту за полярною зіркою. Полярна зірка постійно знаходиться на півночі. Точність два-три градуси. В ясну ніч ми знаходимо сузір'я Великої Ведмедиці. Від двох крайніх зірок проводимо лінію і на цій лінії відкладаємо п'ять відрізків, які відповідають відстані між двома крайніми зірками. І тоді ця напрямок і ця відстань точно вкаже на полярну зірку. Визначення сторін горизонту за різними ознаками місцевих предметів. Цей спосіб менш надійний, тому користуються ним, коли немає компаса або коли хмарно. Кора великих дерев грубіша на півночі. У сосни бура потріскана кора на північній стороні піднімається вище по стовбуру. Дерева, каміння, шиферні дахи з півночі покриваються мохом. На хвойних деревах смола рясніше з південної сторони. Мурашники розташовуються з південної сторони дерев, пеньків. Південний схил мурашника пологіший, а північний крутіший. Весною з південної сторони великого каміння, стовбурів дерев, трава вища та густіша, а влітку, під час спеки, зеленіша з північної сторони цих предметів. Ягоди і фрукти скоріше дозрівають, червоніють з південної сторони. Сніг швидше розтає на південних схилах пагорбів. Просіки в лісах частіше прорубують за напрямком північ-південь і захід-схід. Вівтарі православних церков звернені на схід, а вхід в церкву на захід. Вівтарі костьолів звернені на захід. Припіднятий кінець нижньої поперечини хреста церков звернений на північ. Ось припіднятий край поперечини хреста вказує на північ. Домашнє завдання. В ясний день визначити сторони горизонту за сонцем і годинником. В ясну ніч знайти полярну зірку і визначити сторони горизонту. Визначити сторони горизонту за місцевими предметами.